Всім привіт! Мене звати Юлія. Це друге відео про те, як я замовила близько 30 пар джинсів на тему для того, аби знайти або хоча б спробувати знайти ті самі ідеальні джинси. Я трошечки глазочком подивилась на ці джинси, і я думаю, що ви сьогодні встигнете і посміятись, і знайти щось цікаве для себе. Тому з вас лайк на це відео і підписка на канал, а я буду ділитися з вами своїми новими знахідками. Відкриваємо наші перші джинси, і це в нас такі джинси з перлинами. Джинси мають такий класичний прямий крій, прямий силует, який, як мені здається, чудово підійде для будь-якого типу фігури, тому що вони будуть візуально подовжувати наші ноги, вони не будуть обтяжувати стегна. Це буде гармонійно виглядати з будь-яким взуттям від підборів до кросівок. Також в цих джинсах досить таки висока талія, яка буде створювати нам гарний силует і, знову ж таки, яка буде подовжувати наші ноги, що особливо актуально, наприклад, для дівчат низького зросту. Я взяла собі розмір XS, і по складу тканини це 69% котон, 17% віскоза і 13% поліестер. До речі, в коментарях писали, що джинси трошечки такі більше мірі, тому краще брати розмір в розмір, типу не брати на кілька розмірів більше, тобто вони і так будуть легко і вільно на вас сидіти. А тепер переходимо до родзинки цих джинсів, а саме це ось такий от декор у вигляді розсипу перлин на нижній частині штанини. Це, знаєте, додає такої нотку жіночності та романтичності. І класно, що ці перлини, вони не виглядають занадто яскраво, тобто їх можна вдягати просто там на кожен день, але при цьому вони все рівно будуть трошечки акцентними. Перлини на тканині добре закріплені, вони не пришиті, це класно, але все рівно, коли ви будете їх прати, то краще їх вигортати. Давайте їх приміряємо і подивимося, як вони сядуть по фігурі.
Я одразу буду приміряти джинси із казаками, з підборами, з кросівками, тобто з взуттям, яке найзручніше. Джинси сіли гарно і вільно по фігурі, ніде нічого не перетискає. Нагадую, що я з ростом 159 см і зазвичай під казаки, під підбори я ношу трошечки довші джинси. Мені подобається, коли довжина низу перекриває майже весь мій підбор. Що думаєте з приводу цих джинсів? Мені здається, що досить таки непогано.
Я одразу дістала джинси з пакету, щоб вони вже вам просто не шуруділи. Знаєте, джинси поєднують в собі і ретро-стиль, і сучасну жіночність, і, як мені здається, просто це максимально такий комфортний фасон. Це в нас такі кльош джинси, які візуально розширюються від коліна, вони візуально подовжують ноги, особливо це буде видно в поєднанні з підборами, і вони будуть, як мені здається, класно балансувати саме пропорції фігури, роблячи стегна більш витонченими, але я не знаю, це тільки моє припущення, треба приміряти. Посадка тут середня, це класно, це означає, що вона підходить будь-яким типам фігури, особливо тим, хто не любить високий пояс. Сама по собі тканина, вона досить таки еластична, добре тягнеться, приємна до тіла, знаєте, наче звичайні джинси, хоча це є просто джинси, і давайте про них прочитаємо. Це в мене розмір S, і складаються вони на 97% з котону і 3% еластану. За рахунок еластану, я думаю, що вони і тягнуться. З дизайну джинси мають ось такі от потертості на колінах, необроблені краї та такий глибокий бордовий колір. І давайте їх примірюємо, подивимося, як вони сядуть по фігурі.
По правді кажучи, я себе в них відчувала не дуже зручно, бо тканина занадто тонка. Звісно, класно, що вона еластична, гарно тягнеться, але Хотілося б, щоб тканина була трошки цупкіше, це було б значно красивіше. Довжина штанів гарна, закрила мені підбори, також сподобалось поєднання необроблених країв з казаками. З кросівками джинси вже не так ошатно виглядають, але якщо взяти сюди білі кросівки з акцентними червоними вставками, то буде непогано. А ви як оціните ці джинси?
Я сьогодні вирішила, знаєте, просто по скіні джинсам пройтись, але це не просто скіні джинси. Я зараз вам покажу, хоча я думаю, що ви вже бачите, акцентність цих джинсів. Увага, увага! А тепер та-дам! Акцентна деталь цих джинсів. Я вже дуже хочу їх приміряти, як вони <laughs> будуть виглядати на ногах. Вже дуже сильно хочу їх приміряти, як вони сядуть мені по фігурі, бо це, ну, щось типу дуже цікаве для мене. Якщо дивитись тільки на верхню частину, то начебто просто звичайні джинси. Але коли я бачу ось цю от вишивку, нашивку, то я згадую, у мене мама колись серветки робила. До речі, дуже неохайно зроблено, тому що ось ці от ниточки, вони розпускаються. Я думаю, що ви можете просто йти, і у вас штани не розпустяться. Таке теж може бути. Самі по собі джинси, вони з досить таки високою посадкою, і, як мені здається, вони занадто великі, але я не буду нічого казати. І це в нас розмір S, 75% котон, 23% поліестер і 2% спандекс. І давайте їх приміряємо і подивимося, як вони сядуть по фігурі, бо це щось дуже цікаве для мене.
З приводу тканини, вона занадто тонка та занадто еластична, джинси великуваті на мене, і не можу взагалі сказати, що відчуваю себе в них комфортно. І я, якщо чесно, взагалі не розумію, джинси придбала 21 тисячу разів, і в коментарях тільки позитивні відгуки. Можливо, це справа в мені, взагалі не зрозуміло. З приводу вишивки, так сказати, головної родзинки цих джинсів, якби вона була нашита зсередині, а не просто на зовнішній стороні джинс, просто шматком тканини, мені здається, що джинси виглядали б значно охайніше, а так, якщо збоку дивитись, то по відчуттям, наче я просто в гіпс на ногу одягнула. Але я добре пам'ятаю, що коли я була маленька, ось такі вишивки на одязі, вони були досить таки популярні. Напишіть в коментарях, чи мали ви теж такий одяг.
Це в нас досить такі стильні джинси у стилі печворк. Печворк – це коли беруть різні шматочки тканин і поєднують їх між собою у одне єдине полотно. Це в нас такі вузькі скіні джинси з високою посадкою, які щільно облягають ноги. Скіні джинси, вони взагалі акцентують увагу саме на стегнах і сідницях, і я думаю, що вони чудово поєднуються як з кросівками, так і з каблуками. Взагалі я бачила і приміряла, і у мене був одяг у стилі печворк, але саме щось типу такого, як ці джинси, у мене ніколи не було. Я, мені здається, навіть такої рванини ніколи не бачила. Це в мене розмір XS, по складу 70% котон, 28% поліестер і 2% спандекс. Самі по собі джинси досить таки добре тягнуться, і я думаю, що вони будуть легко адаптуватися до будь-якої форми тіла. З дизайну тут ось ця от прекрасна комбінація кольорів, поєднання чорного та синього деніму, яка створює Унікальний ефект, як мені здається, що робить джинси такою головною деталлю образу. До речі, коли я купувала ці джинси, а я обрала їх за відгуками, і там були просто максимально такі позитивні відгуки. Люди писали, що джинси ідеальні, еластично, гарно, прекрасно сідають, тканина м'яка, приємна на дотик, тому я й вирішила їх замовити, і давайте їх приміряємо.
Ну, по відчуттям, мені не вистачає тільки косухи з бахромою та ковбойської шляпи, і можна спокійно йти на ранчо. Джинси щільні, дійсно цікаво виглядають, але я не знаю, чи ризикнула б в них кудись вийти. Але їх придбали 5 тисяч разів. 5 тисяч людей їх придбали і всі як один задоволені. Цікаво, ви б носили такі джинси, чи може ви маєте такі джинси у себе в гардеробі? І взагалі ви полюбляєте одяг у стилі печворк?
Це такі чорні джинси скіні з перлинами, з необробленою талією, необробленими краями. Їх, до речі, придбали 32 тисячі разів, і, як ви зрозуміли, мені щось останнім часом почали подобатись перлини. Джинси 100% будуть підкреслювати нашу фігуру за рахунок того, що це скіні джинси, і вони йдуть отак от, знаєте, як в обліпку наче. Саме завдяки ось цим от декоративним перлинам, декоративним... Вибачаюсь, я маю кота. І саме завдяки ось таким от декоративним перлинам, декоративним елементам вони роблять ці джинси не такими нудними. В джинсах йде такий звужений крій, що щільно облягає ноги, плюс тут вкорочена довжина штанина, яка дозволяє носити джинси як з кросівками, так і з каблуками. В джинсах йде ось такий от звужений крій, звужена штанина, що дозволяє ці джинси носити як з підборами, так і з кросівками. Посадка тут в нас висока талія, як я вже неодноразово казала, з необробленими краями. І давайте прочитаємо про склад тканини. Це в нас і розмір XS, 85% котон, 13% поліестер і 2% спандекс. Вони трошечки тягнуться, а може і не трошечки, треба приміряти і подивитись. Але я думаю, що якщо що, то можна навіть брати на розмір менше, бо вони все рівно розтягнуться. Це скіні джинси, і це для них нормально. Отже, давайте приміряємо ці джинси, подивимося, як вони сядуть по фігурі, бо мені вже цікаво.
Виглядає непогано, але мені здається, що зверху сірі потертості там не потрібні, тому що вони трошечки додають там зайвих об'ємів, ну і звісно, що у казаках не видно всю красу цих джинсів. Самі по собі джинси доволі зручні, тут класна посадка, вони цупкі і приємні на дотик. Єдине, я забула вам показати шви, тому доведеться вірити мені на слово, що по швам всередині там прям все не дуже добре.
Наступна пара – це у нас такі wide leg джинси з широкими штанинами, з принтами та розрізами. Мають вільний крій по всій довжині, вони комфортні, не сковують рухів і можуть приховувати якісь там недоліки фігури. Тут досить таки висока талія, що забезпечує ідеальну посадку, тому їх можна носити як із кроп-топами, так і з худі, або з якимись сорочками. Плюс, я думаю, що вони класно будуть виглядати і з каблуками, і з кросівками. Це в мене розмір XS, і складаються вони на 86% з котону, 8% район і 6% поліестер. Одразу кажу, що денім не еластичний, він не тягнеться, тому одразу краще брати свій розмір або на розмір більше, якщо вам треба.
Тому що вони не тягнуться. З дизайну вони мають такі графічні написи та малюнки, рвані деталі, які будуть створювати, як мені здається, такий легенький ефект недбалості та розслабленого стилю. За відгуками, до речі, всі писали, що тканина дуже якісна, щільна, м'яка, принти нічого не злазять при пранні, тому я і також вирішила їх замовити. І давайте їх приміряємо і подивимося, як вони сядуть по фігурі.
До речі, ці джинси придбали 23 тисячі разів. В коментарях всі пишуть позитивні відгуки, і я з ними можу погодитись, тому що дійсно класні, зручні джинси. Як я вже сказала, вони не обтягують ноги і мають такий собі літній вайб з ноткою бешкетництва. Єдине, що мені хотілося б трошечки більшу довжину, бо нагадую, що я з ростом 159 см і на дівчат повище ці джинси вони можуть бути трошечки короткуваті. А ви як думаєте, мені йдуть ці джинси чи ні? Тому що виглядає досить таки непогано і склад класний, класна посадка. Я, якщо чесно, не знаю, до чого тут докопатись.
Наступні елегантні кльош джинси з високою посадкою. Як ви могли зрозуміти, я фанатка кльошу, у мене в гардеробі близько 15 пар джинсів. Я, якщо що, не божевільна, я їх всі ношу, просто я люблю джинси. І більшість з них це саме кльош, тому що мені максимально подобається цей фасон. Самі по собі джинси, вони розширяються від коліни, тобто вони створюють такий, знаєте, максимальний ефект подовжених ніг. Плюс тут є ось такий от легкий ретро-вайб. Мені прям максимально зайшли самі ось ці от кишеньки, тому що вони незвично виглядають, але треба бути уважними, тому що вони можуть додавати зайвих об'ємів на стегнах. І, як мені здається, ці джинси, вони просто ідеально підійдуть як і для високих підборів, так і для кросівок. В джинсах йде ось така от висока посадка, яка буде робити наш силует ще більш виразнішим. Дизайну тут йдуть ось такі от кишеньки з гудзиками. І також самі джинси, вони застібаються теж на 4 гудзики. До речі, коли ви обираєте джинси саме на гудзиках, то це додає вам зайвих об'ємів, тому що коли ви вдягаєте джинси на молнії одному гудзику і плюс це все ще затягуєте поясом, то це виглядає більш структурованіше. Це в мене розмір S, по складу 70% котон, 28% поліестер і 2% спандекс. Також не можу не сказати про ось ці от контрастні шви попереду стегон, що також може додавати об'єму, але я думаю, що треба приміряти і подивитися, як вони в принципі сядуть по фігурі.
Поки не забула, одразу хочу сказати, що другий знизу гудзик, він неякісно пришитий, він, знаєте, банально випадає просто. З приводу кишень та швів я мала рацію, це дійсно повнить, але мені здається, що виглядає досить таки цікаво. Я знаю, що такі кишеньки знову набирають обертів, то можна сказати, що це ретро-джинси з нотками сучасності. Тканина приємна до тіла і також посадка досить таки зручна. Ну і під кросівки це вже не так ошатно виглядає, але теж досить таки непогано, я вважаю. Думаю, що це буде зручний, комфортний образ.
Дівчата, зараз буде рвань в прямому сенсі цього слова. Знаєте, скіні джинси – це і так такий максимальний акцент на фігурі через свій досить таки облягаючий крій, тому що вони щільно прилягають до фігури. Але рвані скіні джинси – це взагалі ульот. Я вважаю, що це настільки Акцентна річ у вашому гардеробі, ви можете вдягнути тільки джинси, тому що буде дивитися рівно тільки на джинси. Сама по собі скіні модель – це модель, яка чудово комбінується з будь-якими верхами, з будь-якими взуттями, тому їх можна вдягати як і в повсякденному житті, так і для якихось ошатих образів. Посадка – це в нас така висока талія. Давайте прочитаємо склад. Це в мене розмір S, складаються вони на 85% з котону, 13% поліестер і 2% еластан. Самі по собі джинси м'які, тканина приємна та досить таки добре тягнеться, тому майте на увазі, що можна навіть взяти на розмір менше, якщо ви раптом захочете їх замовити. З дизайну, як я вже сказала, тут йдуть ось такі от рвані деталі та потертості, і давайте їх приміряємо, хоча мені страшно, якщо чесно, їх приміряти, і подивимося, як вони сядуть по фігурі.
Ну, виглядає все не так погано, як я думала, але не можу сказати, що я прям в захваті. Думаю, що джинси підійдуть на літній сезон. Їх, до речі, придбали 64 тисячі рази. Це одні з найпопулярніших джинсів на тему, а в коментарях дехто пише про те, що вони настільки зручні і комфортні, що дехто замовляє їх аж другий раз. В поєднанні з підборами мені подобається значно краще, більше, ніж з кросівками, але з кросівками, звісно, річ, що значно зручніше.
І останні джинси на сьогодні – це в нас такі білі джинси кльош. Білий – це взагалі досить таки універсальний колір, який поєднується з будь-якими іншими кольорами. Як я вже сказала, білий – це доволі таки універсальний колір, тому ви спокійно їх можете вдягати як з сорочками, так і зі світшотами. Джинси мають високу посадку, вузький крій, що буде підкреслювати наші стегна. І плюс, до речі, важливо сказати, що білий він трошечки повнить, тому також майте це на увазі. І вже від коліна в нас починається ось такий от кльош, досить таки гарно виглядає, тому що такий фасон максимально витягує наш силует, роблячи наші ніжки довшими, а фігуру більш стрункішою. Самі джинси, вони без якихось декоративних додаткових елементів, тут йде тільки гудзик і позаду йдуть ось такі от кишеньки, і все. По складу це в нас, я взяла собі розмір XS, вони складаються на 98% з котону, що класно, тому що тканина досить таки приємна на дотик, і на 2% зі спандексу. Спандекс відчувається, тому що все рівно тканина вона тягнеться, майте це на увазі. І давайте їх приміряємо, подивимось, як вони сядуть по фігурі.
Тканина занадто тонка, знаєте, по відчуттям навіть тонше, ніж червоні джинси з необробленими краями, і хотілося б, аби вони були трошечки щільніше. З приводу посадки мені тут все подобається, я думаю, що вони класно сіли. Також нагадую, що я казала про білий колір, що він може додавати об'ємів, і хотілося, аби вони були ну прям трошечки довше. До речі, класно, що в них досить таки велика розмірна сітка від XS до XXL, бо штани дійсно зручні. Єдине, що мене в них не влаштовує, це те, що тканина прям тонюсінька-тонюсінька, тобто ви восени, наприклад, в них банально змерзнете. Тобто це такі максимально літні джинси.
Посилання на ці і інші товари ви зможете знайти у мене в телеграм-каналі. Телеграм-канал можете знайти в описі під цим відео. Дуже дякую за перегляд цього відео, за те, що ви дивилися його до кінця. Обов'язково підписуйтесь на канал, якщо ви ще цього не зробили, і до нових зустрічей!